Ганс B вісім Passat, двадцятий рік, двадцять перший модельний, безключовий. Є у нас, бачу, він у нас на повній шкірі. Повна шкіра. Підігрів керма в нього є. Максимально можливий Discover Pro Media, сенсорна нова кліма. Заводиться з кнопки. Старт-стоп, автохолд, електроручник, в принципі, два ключі. Є підсвітки по салону є. Також є три зони клімата, розетка двісті тридцять вольт. Так що у нас тут позаду? Електрофаркоп є, ремкомплект, шторка. Відкривається, закривається, понятне діло, кнопкою. Чорний, притонований, сімнадцять легкосплавні. Салон в дуже гарному стані, і машина тільки-тільки приїхала, також буде чекає на розмитнення. Також чекає на розмитнення ця машина. I Q L E D з Dynamic Light Assist, з вирізанням. От така пачка машин приїхала, і пачка їде зараз до нас, ми забираємо додому. Скло, бачу, у двадцять четвертому році замінювалося. Забираємо додому і веземо. Цей вже проданий, а це їде додому. Все, всім гарного дня. Чекайте, кого цікавить, все по порядку, все по мірі того, як будуть розмитнюватися автомобілі Євро вверх, ціни будуть не кислі. Всім гарного дня.